Всім гарної неділі. Ми знову з вами в Відні. І моє око привернуло увагу такий комплекс, який би ми назвали радянський реалізм. В Відні не так багато таких будинків, але трапляються. От, і ви бачите такі дворики, вікна. Марія Франкхоф, написано Вондхаус, і побудований тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — п'ятдесят восьмого років. Ви бачите, як вибивається зовсім з е, ландшафтної панорами міста. От, от такий і тут будували також. Гарно, що його будували не дуже багато, і всередині це зовсім не подібно до е, радянських хрущовок. Це мій великонь, на якому я сьогодні подорожую <laughs> по Відню. Віднем, правильно сказати, так? Всім вітання. Переглядайте мій блог, відеоблог про Відень, і я вас чекаю в гості в Відні на каву. Чао, з вами була Антонія Фартушна.